Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Ось ми і на вершині, а, Джексоне? Час промайнув швидко, як оком змигнути, правда ж? У всій Ікс-вежі немає нікого сильнішого за нас.
Я ще зовсім не награвся. Що ти скажеш, Хроме?
Ну, битва ще не закінчена. Ми маємо перемогти тих, хто кине нам виклик. Захист нашого чемпіонства найважливіше. Ця битва ще попереду.
Тож ми вже не прагнемо піднятись вище.
Так. Ми досягли самої вершини.
Хм. Чомусь від цього зовсім не весело.
Ми на вершині Ікс-вежі. Це те місце, де нам судилося бути. То що? Ти битимешся далі поряд зі мною? Разом. І завжди.
Хм.
А це що, карусель суші? Вау, вона крутиться.
Ох, я вже голодний.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Джек, сування!
Доброго ранку! Та-дам! Найкращий спосіб почати день – це поживний сніданок. Класичні суші з лососем, суші з часником і вишнею і, звісно ж, манговий тарт-рол з соусом хабанеро, щоб прокинутись.
Ну що ж, налітай! Ау.
М?
М, Смакота! М, Якщо добряче не поїм зранку, то просто не зможу існувати.
І це дуже правильна думка. Ось, спробуй крабово-ванільні суші.
Ого!
Скільки у тебе влазить?
Якщо можеш три рази на день смачно харчуватись, чому б не скористатися цим?
Знаєш, Джексоне, я помітила, що останнім часом ти мало рухаєшся, чи не так?
Справді? Я не знаю. Почуваюся, як завжди.
Ти припинив тренуватися. Я виконую багато вправ, щоб підтримувати себе у формі для боїв. А Робін робить іще більше на додаткових тренуваннях.
Хм.
Це проблема ментального характеру. Ти малорухливий, бо не маєш заради чого тренуватися.
А, якщо пані Мійоден каже, мабуть, це так. А...
Хм.
Маю сказати, хтось побив рекорд Джексона на найшвидше складання іспиту Вордена.
М?
М? Є хтось швидший за Джексона?
Хто зміг побити його рекорд?
Боюсь, такої інформації я не маю.
Вау, це вражає! Цікаво, що це за блейдер такий?
Таланти з'являються щодня. Треба прийняти факт, що всі нові рекорди колись стануть старими. Якщо хочеш на вершину, звикай до того, що тобі завжди наступатимуть на п'яти. Час тренуватись.
Друже, що ти робиш? Ти ж нічого не підіймаєш.
Так, це не зовсім мій коник.
Будь серйознішим!
Схоже, він не має жодної мотивації.
Допоки він здатен вправно блейдити, проблем не виникне. Тренування бігуна і важкоатлета відрізняються тим, яку групу м'язів навантажують.
Тоді навіщо йому це тренування?
Вправи мають додатковий бонус у тренуванні не лише тіла, а й розуму. Також це не лише для Джексона. Робіну теж це піде на користь.
Тренування і для Робіна теж?
Робити все наповну – одна з позитивних рис Робіна. Однак йому не завадить побачити, як тренуються інші для досягнення своєї мети.
О, все ясно. Робін не розкриє весь свій потенціал, якщо тренуватиметься лише сам.
Цього разу, гадаю, найкращий вихід – це залучити Робіна як підтримку для Джексона. І я хочу дати Джексону можливість випробувати себе в ситуаціях, які до сьогодні були йому невідомі. Таким чином і Робін зможе побачити щось нове та отримати новий цінний досвід.
Ви крута, пані Мійоден. Продумали усе до дрібниць.
Це все завдяки досвіду. Я бачила, як втрачають статус профі. Цього можна уникнути, якщо підійти до тренувань більш творчо.
М.
Молодчина! Було жорстко.
Ти теж мав тренуватись.
Чудово попрацювали.
А?
А?
А далі, Джексоне, коли ти виконав норму вправ, можеш перейти до бойового тренування.
Бойового? Чесно?
І неважливо, що норму виконав лише я сам.
Виконуючи норму вправ задовільно, ти будеш нагороджений битвою, і я сама буду твоїм опонентом.
А?
Ну, почнемо. Хто яким беєм гратиме, я вирішуватиму самотужки.
Що? А для чого?
Щоб адаптуватися, незалежно від виду бея. Це і є головна мета тренування.
Якщо переможеш мене, я дозволю тобі перейти до наступних вправ. Та як програєш, доведеться виконати першу норму знов.
Вау! Суворо! Я хочу звести нудні вправи до мінімуму.
Усе готово. Ось наші перші беї. Використаємо Джексонів Сорд Дрен та Хелм Найт Мульті. Однак мені дістанеться Сорд Дрен. А Джексон цього разу використовуватиме Хелм Найт.
Я ще не бачив, як Джексон грає беєм не атакуючого типу. Важко уявити.
Це буде цікаво.
Що ж, розпочнемо.
Ви такі круті! Чесно, я ще не бачив блейдерів, які мають такий епічний вигляд. А я бачив
У нього захисний тип. Що, по-твоєму, робитиме Джексон?
Він має зайняти центр і зосередитись на захисті.
Можливо, побачимо.
На старт, увага!
Три, два, один!
І... Уперед!
А! Це захисний тип! Звідки така швидкість? Дивна стратегія бою.
Побачимо, хто сильніший!
Коли твоя ласка.
А!
Фінал битви важко передбачити. Дивись дуже пильно.
То що, вона влучила? Ні! Він летить?
Хелм Найт просто створений для атак із повітря, а Джексон підняв його дуже високо.
Хелм Найт фінішує нокаутом. Блейдер Ікс переміг.
Так!
Чудова робота.
Важливо не прив'язуватися до стандартних тактик і робити кожен свій запуск самобутнім. Агов, ти б краще записував.
Так, занотую. Це пізнавально.
Тепер переходимо до наступних вправ.
Хм-хм. О. Робіне, здається, воно не працює.
Ти не намагайся!
Робіне, навіщо ти бігаєш?
Бо я тренуюсь з тобою. Ну ж бо, біжімо разом.
Вау, ти любиш тренування, а?
Ну, не те, щоб люблю, та і не ненавиджу теж. Я задумався про це, коли повернувся з табору. Мене наче осяяло після поїздки. Розумієш мене? Тренуватись за програмою, яку створили спеціально для мене, або у закладі з належним обладнанням, це одне. А от вправи, які я роблю вдома самотужки, це, це вже...
Глянь, як біжиш! Це Турбо Робін три тисячі!
Та годі, вимикай уже! Я певен, що щойно пробіг в десять разів більше, ніж Джексон за все життя.
Молодчинка, друже.
Коли ти впорався із цією вправою, у наступній битві я використаю Arrow Wizard Мульті. Якщо не помиляюсь, ти ніколи не зустрічався з ним у бою, так?
Еге ж, це інтригуюче.
Джексон використає Сорд Дрен. Гаразд, тоді Екстрим Деш приведе його до перемоги.
Не забувай, як сам зіткнувся із цим беєм. Пам'ятаєш свою стратегію в тому бою проти мене?
Гадаю, я хотів повторити Джексонів Екстрим Деш тоді.
Я ухилилась, а ти програв.
Так, але Джексон би...
Маєш рацію. Цілком можливо, що Джексон мав би інший результат. Проте невідомо, чи використає пані Мійоден типову тактику для Ероу Візарда. Вони мають бути дуже пильними.
Що ж, нам час починати.
Матч ще не розпочався, але битва уже в розпалі.
На старт. Увага!
Три, два, один! І... Уперед!
Це був чудовий запуск.
Так просто на вигляд, але техніка неймовірна.
І з таким приземленням ми маємо захист з усіх сторін без зайвих зусиль, що ідеально для витривалого типу.
Як пані Мійоден усе це знає?
Проте Джексон зробив запуск, який посилює ефективність його аперкотів. Від такого немає захисту.
Це означає?
Саме так. Він ідеально протидіє здібностям Ероу Візарда. Отже, у цій битві Джексон переграв свого опонента.
Сорт Дрен. Фініш виживання. Блейдер Ікс переміг.
Так! Сила! Ха-ха-ха!
Бути пильним від початку до кінця і майстерно провести запуск – це основа будь-якого бою. Про такі битви пишуть в підручниках.
Я знаю. А ще це неабияк видовищно.
Вражати глядачів своїми вміннями – це робота профі. Може здатись, що це нудно, але саме потужна тактика у поєднанні з майстерністю визначають тебе як професіонала.
Наступною вправою буде плавання.
Завжди, ти можеш плавати у масці?
Отак, все гаразд! Ця маска воду не проникна.
Ваша норма – проплисти чотири кола у цьому басейні.
Робіне, давай, на випередки!
Гаразд, погнали вже! Я виснажений.
Вау! Оце так змагання було!
Ти не змагався, а просто купався.
Ти чудово впорався із нормою. Тепер час зняти гідрокостюм і ставати до бою.
Гаразд! О, о, а, а, а!
Чому він завжди поводиться як дурник?
Маю сказати, він сповнений енергії.
Знаєш, ти не повинен так напружуватись і все робити з ним.
Ага. Не так вже й сильно я напружуюсь. До того ж, тренуватися сьогодні разом з Джексоном було доволі весело. Давай, Джексоне, ходім! Час для битви!
Так!
Це буде фінальна битва нашого тренування. Бей, що я використаю зараз, це Клоу Леон, стилізований під той, яким користується Тайтус Манджу. Цілком можливо, що одного дня ти знову протистоятимеш команді Зуганік. Це незвичайний тренувальний матч. Ні. Постався до нього так, наче б'єшся зі справжнім Тайтусом.
Почнемо.
Він має уявити бій зі специфічним блейдером?
Джексон використовуватиме Даггер Дрен. Вона вибрала інший бей замість того, що був у матчі проти Зуганік.
Дай-но вгадаю, вона вчить нас мислити критично.
Влучив в десятку. У плані атаки Сорд Дрен має сильніший удар за раз. Але Даггер Дрен має перевагу у нанесенні кількох послідовних атак.
Як Джексон битиметься цього разу?
На старт. Увага!
Три, два, один!
І... Уперед! Ха-ха-ха!
Вона атакує точнісінько, як Тайтус, немов би на полюванні.
Ухилився!
Даггер Дрен кращий за Сорд Дрен в різких поворотах.
Та якщо він планує лише ухилятись?
Твоя правда, ти знаєш, що буде далі.
Настав час, Екстрим Деш!
Пані Мійодено, це круто! Наче переді мною Тайтус!
Саме про це я попереджала.
Та, знаєте,
Що?
я хотів би матч проти справжньої пані Мійоден.
Він що? Провокує її?
Ви були профі, так? Я хочу побачити, як ви б'єтеся!
Не перебільшуй мої таланти. На даний момент усе, що я можу, це копіювати стиль інших відомих блейдерів.
Це легко! Треба лише скопіювати себе, колишню профі себе.
Якби я могла це зробити, я б не пішла на пенсію.
Це так сумно, але й весело теж. Хоча б це! Екстрим Деш Дабл!
Даггер Дрен. Екстремальний фініш. Блейдер Ікс переміг.
Ура!
То що скажеш?
А? Тобто, що я скажу?
Ти тренувався сьогодні з Джексоном, але не лише для розваги, правда?
Хм.
Практикувати блейдинг не єдиний спосіб тренувань. Розвивати своє мислення теж необхідно.
Хм, хороший висновок.
Це кінець тренування. Я рада, що ти довірився мені сьогодні.
Пані Мійоден, знаєте, ви суцільна загадка. Ви б побились зі мною, як справжня пані Мійоден колись.
Моє повідомлення було корисним. Правда, Мейко?
Так, я скористалася інформацією.
Знаєш, час змінює людей. Ти, наприклад, стала м'якшою у ставленні до інших.
Я з легкістю могла б сказати точнісінько те саме і про тебе. Тож, Ед, точно. Я майже забула, що тепер тебе кличуть Ворденом.
Ім'я людини, якій вдалося побити рекорд швидкості Блейдера Ікс, це Блейз Фуджівара. Він спадкоємець дуже відомої компанії Yggdrasil Research. Бере участь у боях як профі-блейдер, але підіймається вище заради власної мети.
Власної мети?
Я розповів тобі про це, бо знаю тебе. Але, на жаль, це усе, що я можу. Враховуючи обставини, я певен, ти зрозумієш, так?
Так.
Він змінить Ксенон Сіті. Усе, що ми знали про блейдинг, перевернеться. А це значить, що навіть новий рекорд швидкості уже недостатній. Запам'ятай, найголовніше. Тих, хто не встигає, залишать далеко позаду. Ті, хто швидші.
Вітаю всіх вдома! Завжди, Робіне, чому ти несеш Джексона на спині?
Я втомився для ходьби. Віднесеш мене полежати, друже?
Ти навіть не тренувався! Тільки й робив, що бився.
Джексон жахливий у будь-яких вправах, не пов'язаних з беями.
Ти стаєш кращим в тому, що любиш, бо любиш це, я гадаю.
Наступний епізод BEYBLADE X – загадки і беї.
Робіне, погодуй мене, прошу.
Так, так, буде зроблено.